Кажуть, можна вічно дивитись на три речі: як горить полум'я, як тече вода і як KREDO Development будує ваш майбутній дім. Тож запрошую вас на будівельний майданчик клубного будинку Simore, щоб поділитися результатами за серпень. Розпочнемо з внутрішніх робіт. Наша команда завершила кладку стін і перегородок п'ятого поверху. Тепер продовжуємо мурівку з цегли на четвертому. А тепер зупиніться на мить та уявіть свій час тут, на власній терасі. Вранці за повільним сніданком, з чашкою кави, неймовірними краєвидами, а ввечері, коли Львів засяє теплим вечірнім сонцем. А поки ви уявляєте, ми працюємо над здійсненням цієї мрії. Тож давайте оглянемо процес будівництва клубного будинку Simore ззовні. Розпочнемо з терас. Цими днями наша команда монтує мережі дощової каналізації, а утеплення терас теплоізоляційними плитами ПІР ми виконали вже на тридцять відсотків. Паралельно розпочали влаштування похилоутворюючої стяжки на терасах шостого поверху. Окрім того, будівельники завершили влаштування утеплення та цементно-піщаної стяжки на покрівлі, а також уже виконано влаштування гідроізоляції з П В Х-мембрани на п'ятдесят відсотків. Сьогодні Simore – це гуркіт кранів та іскри від роботи будівельних інструментів. Але згодом ці звуки замінять теплі сімейні розмови з виглядом на прекрасний Львів. Тож до зустрічі у новому відеозвіті.